Усім привіт! Це наше нове відео, і це перше відео з рубрики, де я буду розбирати креативи від підписників. Ви також, до речі, можете їх скидати за посиланням мені в Інстаграм або в Телеграм. А ми тим часом будемо починати. Це тестовий перший запуск. Я ще не знаю, як його показувати, чи от як ви зараз бачите, з захопленням екрану, чи в презентації, як це в нас зазвичай відбувається. Проте, ось креативи, які мені скинули підписники, плюс один я залишу на останок, щоб ви подивилися, і ми разом оцінимо, бо він найцікавіший з тих, які є. Що в нас буде відбуватись? По-перше, навіщо це взагалі знімати? Це потрібно для того, щоб розвивати вашу надивленість, щоб ви вчилися на чужих помилках і загалом розуміли, що і як працює, щоб коли ви будете створювати власні креативи, власні рекламні зображення, щоб ви не допускали цих помилок, які будуть, наприклад, тут. Тому будемо починати, я їх трошки розділив, щоб ви, ну, просто не відволікалися на інші. Перший креатив, який в нас є, виглядає наступним чином. Так, дуже гарно видно, все добре. Піджак з орнаментом, п'ять кольорів, три орнаменти, дві тисячі дев'ятсот гривень, можливий пошив по вашим міркам, окей, ледь прочитав. Свайпай, щоб побачити палітру. Так от, дивіться, перше, що помітив, я гадаю, цей підхід буде краще, ніж презентація, тому що я тут можу мишкою водити. Так от, це буде помилкою, коли ви вживаєте настільки малий шрифт і малу відстань від літер, тому що от мені, чесно, я навіть з комп'ютера важко прочитати, я дивився це з телефона, я особливо не готувався, кажу, як є, але воно погано читається. Відповідно, або зробити жирнішим, або зробити більшу відстань між буквами і тоді зробити це на, всі, на всіх словах з цим шрифтом. Плюс є ще одна помилка. Тут написано по вашим міркам свайпай, тобто спочатку на ви, потім на ти. Краще все ж таки зберігати один тон, або на ви, або на ти, знову ж таки, тому що це про, про тон бренда, до, ну, tone of voice, якщо можна так сказати, до потенційних клієнтів. В загальному мені креатив дуже подобається, тому що е, навіть незважаючи на ці помилки, на те, що воно погано читається, хоча, як на мене, е, пошив по міркам людини – це дуже великий плюс, і я би це якось би збільшив, показав би людині, ну, щоб вона на це більше звернула увагу. Так от, мені креатив подобається, тому що тут нема нічого зайвого, і вся ваша увага зразу падає на цей піджак. Єдине, що так як він чорний, можливо, пасувало би зробити це на білому фоні, тому що до кінця не видно фасону, якщо так можна сказати, цього піджаку. А так, то все дуже чітко. В нас написано, ну, піджак з орнаментом, ми його бачимо, зразу ціна. І є call to action, свайпай, щоб побачити палітру. Все круто, ідемо далі. Ті правки, які я дав, то вони все ж таки залишаються, їх я б радив змінити. Ідемо далі.
Реклама того самого бренду, пошиємо будь-який розмір. До речі, щодо бренду, коли ви скидаєте креативи ваші, це також вам плюс, тому що це безкоштовна реклама, маркетинг. Тому скидайте, чекаю в інстаграмі або в телеграмі. Пошиємо будь-який розмір. В нас є приклади одразу ж таки виробів, які виготовляє цей бренд. П'ять кольорів, до речі, от про те, про те, тут оцей офер, пошиємо будь-який розмір, він якраз таки великий. Це дуже сильна перевага, як на мене. І він написаний найбільшим шрифтом. Це, як на мене, дуже великий плюс, якщо порівнювати з попереднім. Тому супер. Але е, що мені трошки не подобається, воно виглядає дуже гарно, от ця оця верхня частина з текстом та картинками. Але картинки, вони трошки замаленькі. Е, можливо, якось трошки реструк... реструктурувати це все і зробити більш гарно, щоб ці картинки було краще видно, щоб людина могла побачити, що от пошили такі, пошили такі, пошили такі. І свайпай, щоб подивитись палітру кольорів. А, дивіться, якщо ми от дивилися без телефону, давайте я вам приближу. Не можна на білому фоні використовувати е, жовтий або такий трошки наближений до помаранчевого кольору, тому що це не читається. Вже краще залишити ті кольори, які є, або взяти ось цей оранжевий, змінити жирність, або взяти все ж таки чорний. Ось і все, тому що це дійсно важко читається, і знову ж таки та сама проблема, як і на попередньому, це відстань між літерами. Скоріш за все, людина просто взяла цей шрифт і не звернула на це увагу, тому що так, воно гарно виглядає, але місцями не читабельно. Тому йдемо далі. Продамо вашу квартиру у будь-якому районі Львова. Окей, в нас є логотип компанії, залишіть заяв... залишіть заявку та отримайте безкоштовну консультацію. Дуже круто показано, дуже, ну, візуально креатив дуже гарний. Продамо вашу квартиру, цей офер читається за секунду. Дуже зрозуміло, офер чіткий. Логотип, можливо, я би трошки збільшив, але він все ж таки дивиться, ну, виглядає гарно відносно всього креативу. Тому мені тут, чесно, нема що сказати. Дуже гарно обране зображення квартири, є тінь, що додає об'єму, і є call to action, заклик до дії, залишіть, залишіть заявку та отримайте безкоштовну консультацію. Добре, що вказали безкоштовну консультацію. І плюс по розміщенню текста мені дуже все подобається, тому що я, наприклад, завжди переживаю за оці відстані. Тобто відстань тут має бути однакова з відстанню тут. І також метод розподілу тексту ялинкою, я не знаю, що так всі називають, але от бачите, в нас нижній текст дуже гарно зроблений. Тобто нема такого, що залишіть заявку та отримайте безкоштовну, і нижче написано консультацію. Воно виглядає доволі гарно, тому тут я не буду ставити ніякі оцінки, але ви самі перед собою бачите.
Ідемо далі. Фотографуєш, як правильно налаштувати світло, щоб покращити свої фото. Отримуй п'ятдесят сторінок інформації про схеми, напрямки, характеристики та способи застосування світла у фотографіях. Підпишись та пиши у Директ е, світло, щоб отримати гайд. Е, дивіться, насправді, е, от ви, до речі, буде цікаво, якщо ви також давати, ви будете давати фідбек в коментарях. Можете поставити на паузу. До речі, хто не підписаний, дивиться це відео, підписуйтесь та ставте лайк. Буду тепер це всім казати. Так от, перше, що мені не дуже зрозуміло, чому обрана саме ця фотографія, тому що якщо ми говоримо про світло, це, скоріш за все, штучне світло. Тобто якісь софтбокси тощо, або, можливо, ці круглі штуки від, від, відбивачі, якщо я не помиляюся. Так от, як на мене, помилка в тому, що тут краще на фон поставити картинку, яка дійсно, ну, з фотографію, яка дійсно використовує якийсь крутий спосіб використання світла. Це було б якомога краще, тому що це викликало б додатковий інтерес і бажання все ж таки отримати цей гайд. Плюс, тут, можливо, людина хотіла, я не знаю, як українською, ізбіжать тавтології і спочатку сказала, отримай п'ятдесят сторінок інформації, а далі, щоб отримати гайд. По-перше, це трошки різні речі, і, на мою думку, краще було б написати гайд, тому що п'ятдесят сторінок, воно трошки об- обтяжує. Тобто це звучить складно. О, я буду дивитися п'ятдесят сторінок, це довго, нудно і так далі. І також от інформація про схеми, напрямки, характеристики та способи застосування світла. От ці три рядки можна було б зменшити, от, оцей ем, перелік. Інформації про схеми, напрямки, характеристики та способи. Це можна просто стиснути в там, декілька, в два-три слова, подати більш чіткіше і, відповідно, не обтяжувати людину додаткову інформацію, тому що сенс не зміниться. Якщо ви можете змінити кількість тексту, при тому, що сенс у вас не змінюється, зробіть це, будь ласка. І також підпишись та пиши в Директ світло і значок вниз. Людина свайпає тільки вверх, вона не може свайпнути вниз. Єдине, що стрілочку вниз можна ставити, коли це реклама в стрічці, в квадраті. Тоді так. В загальному в нас є фотографуєш, воно зразу звертає на себе увагу тих людей, які дійсно фотографують. В нас є популярний шаблон креативу, якраз таки як питання в Інстаграмі, окей, це круто. Те, що по тексту я вже сказав, я би виправив все ж таки на гайд, або там, я не знаю, якийсь чек-ліст, і так само залишив би гайд. По call to action питань немає, тут на ти, тут на ти, все good. Ідемо далі, і також фотографію я би змінив на ту, яка використовує світло максимально круто. Ну, от найкраща фотографія фотографа з використанням світла крутого, контрового, прямого, а, якогось ще там м, кольору іншого і так далі. Ідемо далі. Еко-шуба, Scarlett, розмірна сітка ікс ес ес, ну і так далі. Кольори. От мені, наприклад, вже важко читати кольори е, і температурний, ну, температурний режим більш-менш, тому що я бачу, що мінус двадцять п'ять. Це можна зрозуміти. До речі, дуже добре, що це е, зазначили, але кольори мені важко читаються. І воно гарно дивиться, але от оцей, ем, це пересічення ікс ес та коричневий, як на мене, трошки недоречно. Е, можливо, я не знаю, як е, запобігти цій проблемі, згадав, до речі, слово запобігти. Е, не знаю, як це зробити все ж таки по дизайнерському, але мені от, це, це може бути суб'єктивізм, мені оце трошки не подобається, але те, що текст не читабельний, тобто він ну аж надто впритик, тобто там, ну там скільки? Два пікселя між е, буквами. Як на мене, це трошки нечитабельно. Е, по ціні від е, п'яти тисяч гривень добре, е, ціна, ціна до, щось не розумію, від і до. От бачите, я тут щось не вловлю. Дуже гарно, до речі, полосочка. Але от напишіть мені, от, до речі, до дівчат прохання, напишіть мені, будь ласка, що, от, що ви зрозуміли? Ціна від і ціна до, перечеркнута. Якби, ну, я от, наприклад, розумію, що ціна коливається від п'яти тисяч гривень до, можливо, шести з половиною, або, але це може бути, я не знаю, помилкою якоюсь, не знаю, загалом. І в нас є call to action, свайпай, щоб побачити каталог. Свайпай та оця, ну, цей квадратик, прямокутник мені дуже подобається, по дизайну все добре читається і все доволі доречно. І от якраз таки те, що я казав, білий фон, він не має на собі чогось, що може також е, взяти на себе увагу зайву. Відповідно, дуже якісна фотографія, і немає нічого, що би взяло на себе увагу, окрім людини, яка стоїть в екошубі. Тому дуже все круто, йдемо далі. Наступний креатив – це побутова техніка з Європи. Вживана побутова техніка з Європи. Власна доставка у, від... у відмінному стані плюс гарантія. В принципі, це все, що потрібно а, знати людині про техніку. А, і залишайте заявку, і ми, і ми підберемо найкращі варіанти за вашими побажаннями. А, мені подобається візуал, знову ж таки, увагу на себе бере виключно пральна машина, розписані переваги, відстань між ними вроді би однакова, там ми не будемо перевіряти, але в принципі однакова. І є call to action. Залишайте заявку, і ми підберемо найкращі варіанти. Можна, до речі, зменшити, і ми підберемо найкращі варіанти. Тобто, от і все. Людина і так е- розуміє, що це і так буде за її бажанням, тому що інакше, інакше це неможливо зробити. Загальний вердикт по цьому креативу мені, чесно, подобається. І передостанній наш статичний креатив, тому що останній це буде відео-креатив, дуже веселий, він підніме, підніме вам трошки настрій. І розкажу один з лайфхаків, чому потрібно знімати такі креативи, робити. тридцять п'ять пресетів для фотографій за підписку. Все чітко, плюс показано Показував нам, нам різницю використання, тобто це до, це без пресету, це з пресетом, це також до і після. Підпишись та пиши у Директ пресети, щоб отримати. Окей, окей, це все круто. Єдине, що мені не подобається, через те, що в нас темний фон, і оці зображення самі по собі темні, я би все ж таки його трошки би відсвітлив цей фон, щоб дійсно можна було побачити, що це все фотографії. Тому що от, от ось тут майже не видно переходу фотографії на фон, і людина може загубитися. Тобто я вам скажу чесно, я коли вперше відкрив цей креатив, я не одразу зрозумів, що це до після. Тобто я бачив, що якісь фотографії, але я зразу не звернув на це увагу. Можна навіть написати тут до, тут після. І це людині ще зменшить а, там кількість думок, кількість якихось дій, які потрібно зробити, щоб зрозуміти, що це до після. Ось і все. Зі статикою ми закінчили, переходимо до відеокреативу. І так, ось і наш відеокреатив. Е, нічого ще не зрозуміло. Давайте я вам включу, ви послухаєте це зі звуком, і після цього ми будемо вже говорити.
Продаємо сиродавлену олію холодного віджиму в пляшках. Є об'єми п'ятсот, двісті п'ятдесят та сто в пляшках. Доставка Укрпоштою та Новою поштою. Спішіть, поспішайте.
Що можу сказати про цей креатив? Е, насправді, один з підходів до створення таких креативів, е, воно прикольно, е, але є нюанси. Воно приведе до вас людей, тому що це нестандартно, е, це, ну, я не хочу ображати тих, хто це робив, мені цей креатив подобається. Але якщо порівнювати з дійсно там якісною крутою рекламою, це, цей креатив не про це. Проте він викликає цікавість і людям, по-перше, цей креатив оминає сто відсотків банерну сліпоту, тому що він, ну, дійсно цікавий. Відповідно, людина перейде по цій рекламі, е- і вона там познайомиться з профілем. Проте мета, за якою вона переходить на профіль, це цікавість, а не бажання придбати. Відповідно, оцей фактор і відсоток тих, хто все ж таки перейде і купить, він, як на мою думку, я не можу чесно сказати і точно сказати, він не буде такий високий, як, як мета і кількість клієнтів з реклами, яка була би зроблена от прям чітко по канонам і так далі. Проте цей креатив можна навіть закинути в рілси, і, ну, тому що воно викликає інтерес. Це, як можливо, якщо я знайду, добавлю це на монтажі. Раніше була реклама про стоматологію. Вона дуже смішна, як я спробую знайти, і ви побачите.
Стоматология, Apple, Apple Dent. Доволен будет любой клиент. Протезирование, отбеливание, лечение
На прикладі стоматології це крінжова реклама, але ну, вона хоча б викликає емоцію якогось там радості, сміху і так далі. І будь-яка реклама взагалі, яка викликає емоцію, вона є ефективна і ну, це гарно зроблена реклама. Але якщо ми говоримо про продажі, ця реклама, як на мою думку, знову ж таки, якщо ви це дивитесь, ті, хто мені це скинули, скажете мені, якщо ви її запустили, які будуть результати, але на мою думку, продажі вона не дасть, але підписників і людей, які перейдуть по ній, то ця, ці люди, вони будуть переходити і будуть дивитися. Ваш профіль, можливо, навіть підпишеться. На цьому все. Прошу вас написати в коментарях, як взагалі вам ця рубрика, чи варто її продовжувати. І також, якщо вам все ж таки вона сподобалася, скидайте ваші креативи мені в Інстаграм або в Директ, посилання є під цим відео. А на цьому все. Дякую за перегляд та гарного дня. Не забуваємо підписуватись та ставити лайк.